До чергової частини Нетішинського міськвідділу надійшло повідомлення про те, що у власній квартирі виявлено мертвою місцеву жительку Мороз Ольгу Михайлівну, сімдесят першого року народження. Встановлено, що Ольга Михайлівна життя працювала головним редактором місцевої газети «Нетішинський вісник». Проживала вона сама, не одружена, дітей не мала. В ході проведення розтину тіла загиблої було встановлено тілесні ушкодження у вигляді перелому потиличної кістки з набряком головного мозку, що і призвів до смерті. На даний час механізму утворення цього тілесного ушкодження поки що не встановлено, так як будуть проведені гістологічні дослідження і судово-медична експертиза дасть нам відповідь на ці питання. Однак попередньо встановлено, що ці ушкодження могли утворитися як при падінні, так і при нанесенні ударі, удару сторонньою особою. В даний час слідчими органами внесено відомості до Єдиного реєстру судових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу як умисне вбивство. Розглядається слідством декілька версій, зокрема серед них є вчинення злочину на побутовому ґрунті, вчинення злочину з корисливих мотивів, так і розглядається одна із версій, що злочин пов'язаний із професійною діяльністю потерпілої як журналіста. В даний час перевіряється коло зв'язків, коло родинних зв'язків, також осіб, з якими остання могла підтримувати дружні, інтимні стосунки, а також перевіряється її професійна діяльність, останні матеріали, які готувалися нею, а також можливість їх пов'язати до вчиненого злочину. Наразі досудове слідство триває, поки що встановити всі підстави, мотиви вчинення цього злочину чи взагалі цієї події не представилося.